Привіт, дорогесенькі! Сподіваюсь, що у вас все добре і ви готові до перегляду чергової цікавинки, яку я для вас знайшла. Зустріла нещодавно свою подругу дитинства, побалакали ми з нею хвилин 10, попригадували смішні моменти з нашого шкільного життя. Обмінялись телефонами для зв'язку, і от я розвертаюсь в іншу сторону, йду додому. І навіщо я озирнулась тоді в її бік? Краще б я цього не бачила. Моя подруга сідає в розкішний автомобіль і їде. Я аж зависла в одному положенні з напівповернутою головою. Якось прикро мені стало, що я не на її місці з однієї сторони, а з іншої, що я заздрю. Так, я сильна особистість і можу сміливо дивитись на свої недоліки. Що маю, те я дійсно маю. Краще б в мені був такий класнючий автомобіль. Подруга те їде, а я пішки йду. Ну що за несправедливість? Полізли мені в голову всі відосики, які я дивилась про самонавіювання, афірмації, позитивні думки. А що, якщо це дійсно працює? Уявіть, сидите ви в зручному кріслі і лише думкою багатієте, отримуєте все, що вам потрібно. Потрібно лише думати і уявляти, що ви вже це маєте. Ну класно, ще не так. Вирішила я розібратись, як наука на це дивиться. Може, все-таки надія є, і скоро моє життя зміниться на заздрість всім моїм подругам. І от що я дізналась. Що відбувається в мозку при самонавіюванні? Коли ви кажете собі «я куплю розкішний автомобіль», ваш мозок дійсно реагує, але не так оптимістично, як обіцяють гуру. Нейропластичність працює, ваш мозок створює нові зв'язки. Але не за один день, а поступово. Як тренажерний зал для нейронів. Префронтальна кора активізується. Це відділ мозку, який відповідає за прийняття рішень. Тож ви починаєте краще планувати свої дії. Система винагороди включається, виділяється дофамін, гормон мотивації. Ви починаєте шукати способи заробити на мрію. Науковці стверджують, що позитивні самовисловлювання допомагають знизити психологічний захист, тобто ви стаєте більш відкритою до нових можливостей. Виявляється, люди з афірмаціями краще справляються зі стресом. А стрес – це ж головний ворог фінансового успіху. Самонавіювання особливо допомагає людям з низькою самооцінкою. Ви починаєте вірити, що гідні кращого життя. Так, наука каже, що самонавіювання працює, але не зовсім так, як ми собі уявляємо. Мозок не створює гроші з повітря. Натомість він починає помічати вакансії, які ви ігнорували, шукати додаткові можливості, менше боятися ризиків. Це ніби ви купили окуляри, які бачать тільки грошові можливості. Але самі гроші все одно треба заробляти. Ну от, дорогесенькі, надія моя на силу думки, ну, не те, що рухнула. Вона ще є, але досить помітно шкандибає. Наука підтверджує, що самонавіювання працює, але як інструмент зміни мислення та мотивації, не як магічна паличка. Автомобіль силою думки притягнути не вийде, але стати більш активною, помічати можливості, менше боятися ризиків – це цілком реально.
А ви що думаєте з цього приводу? В кого який досвід стосовно афірмацій? Може, комусь вдалося автомобіль притягнути силою думки? А може, хтось просто почав більше заробляти після зміни мислення? Діліться своїм досвідом в коментарях. Буду їм дуже рада. Цікаво дізнатись, чи працює це в реальному житті, чи тільки в моїх мріях. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові дослідження про те, як працює наш мозок. До зустрічі! Так, класний в неї все-таки автомобіль. Ну і нехай. Ходити пішки – це такий собі фітнес і для екології краще.